Професія програміста. Програміст – одна з найперспективніших та найзатребуваніших професій, що користується популярністю серед школярів вже довгий період. Популярність цієї професії росте з кожним днем, що забезпечує високий попит на програмістів у різних країнах світу. Ці фахівці створюють програмне забезпечення, яке використовується в кожному аспекті нашого побуту. Без їхньої роботи було б неможливим існування багатьох інновацій, які ми сьогодні сприймаємо як належне. Програмісти створюють алгоритми та різноманітні комп'ютерні програми за допомогою спеціальних мов програмування на основі математичних моделей. Програміст не завжди працює з комп'ютером. Він може записати код програми на аркуші паперу, а комп'ютер потрібен тільки на етапі застосування та тестування коду. На сьогодні найбільш популярні такі спеціалізації професії програмістів. Веб-розробник займається розробкою мобільних додатків, сайтів та окремих елементів із використанням різних мов програмування. Програмний інженер проєктує, пише, тестує і проводить налагодження програм. Інженери повинні знати кілька мов програмування. UX-дизайнер – фахівець, який займається проєктуванням, дизайном інтерфейсів, тобто адаптує програми під запит користувача. Розробник ігор за допомогою написання коду перетворює ідеї дизайнерів в гру з візуальними ефектами і звуком. Спеціаліст по аналізу даних створює програмний алгоритм для збору, обробки та аналізу великих масивів даних щодо прогнозування певних подій. Інженер по машинному навчанню працює в сфері створення і контролю штучного інтелекту. Адміністратор бази даних займається проєктуванням архітектури, оптимізацією, забезпеченням безпеки будь-якого впорядкованого набору даних. Найчастіше програмісти працюють у науково-дослідних інститутах та центрах, IT-компаніях. Незамінні якості в роботі програміста – терпіння і витримка. Вони повинні швидко адаптуватися і постійно навчатися, об'єктивно оцінювати можливості технологій та їх використання в кожному конкретному випадку, володіти знаннями з математичних наук і мати добрий рівень знань англійської мови. Нині програмування активно розвивається і створює нові продукти та послуги для суспільства.